Всім привіт, ви на каналі Moto Ninja, і сьогодні я вам хочу розповісти про те, що як це получає в нас мотосходки на Україні у місті Виноградів. Перед тим, як ми розпочнемо, ставте лайки і підписуйтесь на канал. І ми розпочинаємо. Ну що, на ту мотосходку збирається багато школьників, це як такі як 8-7 класи, це як я знаю, багато було вже. Да, у нас недавно була мотосходка, це в мене на YouTube каналі було вже відео, два шорти, як я виставляв вчора. Ну що, про що ми тепер хочемо поговорити? Про мотосходку. Про що складається мотосходка? Це сукупність мотоциклістів, яка починає мотосезон, яка, якщо є помешані мотоциклісти, які проважають мотосезон, починаючи без них. І це тоді вони починають свій путь із одної точки у іншу точку, там, де збирається найбільша сукупність мототехніки. Це як від Виноградова та до Хуста, або від Виноградова та до Мукачева до Ужгорода. Це так знають як люди, які розуміються у мотосходках, які займаються мотосходками і дуже їх конвертують. Конвертують це тоді, коли вони дуже багато внедрені в ці теми, ну, як вам сказати, я в тему мотосходок, я не в тему них, тому що я не перебуваю на мотосходках, тому що в мене, по-перше, нема байку, по-друге, на що мені туди йти. Може, буде скоро ще одна мотосходка, я тоді прийду, подивлюсь, може, зніму якесь відео де мотосходка та виставлю на YouTube канал. Якщо ви це хочете побачити, пишіть коментарі. Я буду відповідати на ваші коментарі. Ну що, що я тепер хочу вам розповісти. Мотосходка. Це більше 100-120 мотоциклів збираються в одну купу і починають катати. Вони роблять великий маршрут по городах, по селах, по містах, коротше, і їдуть за город, щоб відпразднувати начало мотосезону. Це як туса якась, це в клуб, у бар зайти, в любой. І ви можете спокійно, якщо у вас є байк, а ви хочете собратися на мотосходку, ви чекаєте дня того і біжите туди. Як біжите? Їдете на мотосходку, там стоїте, чекаєте, як приїжджають усі, собираєтеся і починаєте свій путь.
Ну, що поліція, не знаю, поліція тоді не діє на мотоциклістів, якщо ви не нарушаєте. Ну, да, як я говорю, не нарушати не потрібно. У мене один друг був на мотосходці, і він, як мені говорив, їх там около було 76 людей на мотосходці спочатку, потім ще перейшло і було їх около сотні. І що? Вони почали собиратися, заводитися, все. І він був на вайперові, а всі другі були на скутерах, на Ямахах, на Сузуки, навіть на Кавасакі декотрі були, навіть на кросачах, на КТМах. Коротше, на різних байках були вони, навіть на їжах і на планетах. От такі мотоцикли теж бувають на мотосходках України. Ну, як вам сказати? І це правильно, що збирається мотосходка, і ні, тому що мотоциклисти збираються, вони займають усю дорогу, можна сказати, великий процент дороги, і машини не можуть проїхати. А якщо це навіть поліція, швидка допомога, пожежна допомога або охорона. І вони їм мають пропустити дорогу, щоб вони швидко проїхали на визов. Ну що, і на цьому наше відео складається з того, що наш висновок. Ви хочете йти на мотосходку. Це дуже прекрасно, це дуже добре, ви познайомитися з новими мотоциклистами. Якщо навіть ви десь їх будете бачити, вони всі з вами поздоровають, може покличете ви їх, а от вони вас на каву і вип'єте каву. Або сок, або ще щось, або чай даже. І поговорити про тему мотоциклів, дівчат, про хоч що. Це ваше діло буде і ваша розмова. На даний момент тепер ми більше як це знайомиться? Інтернет, мотоцикл, дорога. Все. Отак ся знайомлять люди. Хлопці як ся знайомлять? На мотоциклах, мотосходках, та на мототрюках. І все. Так вони ся, та на мотозаїздах і все. Так знайомляться люди, вони знають найбільше за друг друга, за суперників своїх і все. Ну що, ставте лайки і підписуйтесь на канал. І всім удачі, і всім пока.